Дорогі діти, вітаємо вас з Днем Знань! Від імені всіх вчителів бажаємо вам міцного здоров'я!
Успіхів і нових перемог!
Менше помилок.
Впевненості в собі.
Вірити в свої сили і життєву удачу.
Творчої наснаги.
Нових відкриттів.
Правильних рішень та відмінних результатів.
Творіть свою історію. Успіхів вам у новому навчальному році!
Коли наш перший дзвоник продзвонить, нехай дзвенить веселий, галасливий.
Хай срібний голос чути звідусіль, хай буде рік шкільний для всіх щасливий.